Авторка книги Діна Волинець чотирнадцять років ходила по колах різних проєктів і зібрала увесь свій досвід методології Curly менеджмент. Жінка вчить спеціалістів і менеджерів креативних індустрій проєктному менеджменту, а також проводить тренінги для тренерів.
У нас вже є більше чотирьохсот, чотириста п'ятдесят випускників по всій Україні, які пройшли цю програму і які фактично е, ну, її використовують досі.
п'ятдесят.
Діна зазначає, часто люди намагаються налагодити роботу своїх організацій і проєктів за допомогою інструментів, які були розроблені ще раніше. Але іноді ця система дає збій і потрібно шукати те, що спрацює.
Всі, хто мають олдскульний бізнес, їм дуже важко якось перелаштуватись. Типу, от вони реально не вірять, що, типу, що це все працює. Там, у Остервальдера є ціла купа книжок, які по схемам просто розкладають ціннісну пропозицію. Типу, ти їм говориш, вони кажуть, та що мені твої картинки, типу, це, це ж не про гроші, типу, як гроші робити, дай мені книжку, де написано, як гроші робити. А те, що там чітко написано, як покроково, типу, ти вибудовуєш бізнес-модель, отут іде такі, типу, ну, нестиковка.
Діна Волинець говорить, не збиралась писати книгу, але завжди хотіла поділитись своїми знаннями та досвідом.
Написали з Якабу, це, по-моєму, був перед Новим роком, дві тисячі... в кінці вісімнадцятого року, по-моєму, да? Перед Новим роком написали, чи на рік пізніше, я вже не пам'ятаю, типу, ви так класно пишете, типу, хочете написати книжку? Я кажу, я не знаю про що. Ну, типу, вони кажуть, ну ви походіть, подумайте, типу, придумаєте, скажете. От. Я щось ходила, думала, ми зустрічалися з ними, типу, багато розмовляли, там з, тоді ще був директор видавництва Богдан, ми там з ним зустрічалися, розмовляли.
На зустрічі працівник фонду родини Богдана Гаврилишина розповів про проєкт «Креативна молодь України», який проводила Діна. Він поділився спогадами, історіями та результатами роботи студентів за її методологією.
Вони потім там, ну, чатяться, тобто там з Луцька я знаю. Ну, тобто це, окрім, окрім методології, ще й дуже крута штука по нетворкінгу, мабуть. Ну, тобто,
Ну, ми, ми сміємося, що це вже секта.
да, ну, тобто воно, це банально здається, але воно працює. Тобто зробити акцент на цінності, на основу і все вперед. Так що цікаво.
Засновниця благодійного фонду «Твоя опора» Валерія Татарчук поділилася своїм досвідом в роботі громадських та благодійних організацій. Вони за допомогою методології Діни змогли адаптуватися до нових реалій життя під час війни.
Про громадський сектор, про дуже успішні такі кейси, які можна реалізовувати завдяки там Завдяки цій методології саме в нашому секторі. Тому для мене скоріше стало типу здивуванням, що цим ще користується бізнес, ніж там те, чи, що, що цим користуються там і благодійні, і громадські організації. І мені здається, що в тебе таких прикладів є набагато більше успішних, успішного впровадження твого підходу.
На своїх презентаціях авторка розповідає, що щаслива, бо її книга змінює життя, бізнеси і проєкти людей на краще. Вона підходить і для новачків у проєктному менеджменту, а ще для тих, хто хоче поглибити свої знання, почати власний бізнес або організувати своє життя та побут. В книзі є вправи, що дозволяють визначити свої цінності і на їх основі планувати та втілювати ідеї та проєкти. Наталія Зіневич, Марія Марчук із Ірпеня спеціально для інформаційної агенції «Погляд».